Нещодавно дружина мого брата пригостила мене тортиком, і він виявився одним з найсмачніших, які мені доводилось куштувати. Саме він до кави смакує просто ідеально, тому так і назвемо його – торт до кави. Обов'язково приготуйте, та ви зрозумієте, про що я. Поїхали! Для бісквіту яйця з цукром збиваємо у пишну піну. Додаємо олію без запаху та просіюємо борошно, какао та розпушувач. Об'єднуємо всі інгредієнти до однорідної маси, робимо це за допомогою лопатки або міксером на низьких обертах. Виливаємо у форму та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Молоко, цукор, ванільний цукор доводимо до кипіння та всипаємо манку. Варимо до загустіння. Накриваємо плівкою в контакт та охолоджуємо. А тим часом приготуємо шоколадну глазур. Цукор, какао, вершкове масло та сметану перемішуємо, доводимо до кипіння та проварюємо. Або за бажанням можете розтопити шоколад з додаванням вершків. Повернемося до нашого крему. Вершкове масло взбиваємо до побіління та збільшення маси у два рази. Порційно додаємо охолоджену манку. Маса виходить однорідна, водночас повітряна та стабільна. Бісквіт розрізаємо навпіл та на одну частинку викладаємо увесь крем. Рівномірно розподіляємо його та накриваємо другою половиною бісквіту. Підрівнюємо трішки краї та заливаємо шоколадною глазур'ю або ж розтопленим шоколадом. Відправляємо у холодильник на стабілізацію буквально пару годин. І все, насолоджуємось.